Я сьогодні розкажу про одну книжку. Привіт, друзі! Я розкажу такі читала книги, рекомендую. Одна книжка Максима Бученка, 1918 рік, 18 місто надій. Це розказується про червоноармійців. І вона дуже цікава, я рекомендую вам почитати ту книжку. Вона дуже цікава і мені вона сподобалась, Максима Бученка книжка. Ворог або гнів Божий, Сергій Постовський, він про атовців розказується. Це дуже цікаво, вона мені сподобалась, хоч вона трохи політична, але сподобалась мені та книжка. Любі друзі, я раджу вам її прочитати. Чорна дошка Наталка Доляк. Це мені першу книгу я читала про Голодомор. Вона мені дуже сподобалася. Книжка для мене дуже сильно цікава, аж плакати хочеться, ну вона мені сподобалася. Такі книжки люблю читати. І не тільки історичні. Абрикоси зацвітають вночі Оля Русіна. Вона мені дуже сподобалась, про одного хлопчика, який пережив в Донецьку, то про 2014 рік. Вона мені дуже сподобалася, який пережив війну, і вона мені дуже сильно сподобалася. Раджу вам її почитати. Книжка дуже цікава, хоч і тоненька. Хлопчик у смугастій піжамі Джон Бойн. Мені дуже сподобалася ця книжка. Вона про Другу світову війну, про концлагер розказується, про одного хлопчика. То дуже сумна, але вона мені дуже сильно сподобалась. Друзі, я раджу вам її почитати за бажанням. Всі ці книги, які ви побачили у списку історичного жанру. Останній день Генрі Лайон Олті, це про теперішню війну, вона трошки фантастична, трохи там міфології є, ну і трошки і реальна. Вона дуже цікава, я вам раджу її почитати. Вона дуже цікава і вона мені сподобалась. Бачить небеса котів. Автори ідей Ольга Поливіна і Еліна Саржицька. Пам'ять загиблих внаслідок російської агресії в мирних містах України. Це дуже цікаво про теперішню війну, там про кожну квартиру розказується.
Про кожну квартиру, вона дуже цікава і раджу вам її почитати, любі друзі. От така книжка третя. Живі всупереч, Ірина Мельниченко, Вадим Геращенко. Це розповідається про одну сім'ю, яка пережила виселення в Сибір і Голодомор. Дуже цікава книжка. Вона мені сподобалася. Я її рекомендую почитати. Живі всупереч.